Україна на восьмому, США на другому. Росія раптово на першому місці. Минулого тижня американський журнал U S News and World Report публікує неочікуваний рейтинг армій світу. І найцікавіше не те, що росіянам віддали першість, а те, що він з'явився якраз напередодні виборів в США. Які ж критерії відбору та чия армія потужніша насправді, порівнював Богдан Гайдамака.
Кількість військових, техніки та гроші – головні критерії, за якими складаються рейтинги армій світу. Ми зібрали відкриту інформацію про армії США та Росії і порівняли. Отже, почнемо з особового складу. Станом на дві тисячі двадцять четвертий рік загальна чисельність армії США складає одну цілу чотири десятих мільйона осіб, а мобілізаційний ресурс оцінюється в п'ятдесят шість мільйонів людей. Разом з тим, загальна кількість військових в Російській Федерації – один мільйон триста двадцять дев'ять тисяч. Але в грудні дві тисячі двадцять четвертого кількість військовослужбовців зросте до півтора мільйона. Такий указ Путін підписав у вересні дві тисячі двадцять четвертого року. Що ж до мобілізаційного резерву, то його експерти оцінюють у дев'ять мільйонів людей. Далі про гроші. Оборонний бюджет Сполучених Штатів Америки на дві тисячі двадцять четвертий рік становив вісімсот вісімдесят шість мільярдів доларів. В проєкті бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік сума вісімсот тридцять три мільярди, але вона ще може змінитись. Бюджет Російської Федерації значно менший. На дві тисячі двадцять четвертий рік було заплановано сто дванадцять мільярдів доларів. У дві тисячі двадцять п'ятому цю суму планують знову збільшити до ста сорока мільярдів доларів. Ще одним важливим пунктом є військова авіація. Це штурмовики, винищувачі, бомбардувальники, вантажні літаки, дозаправники і так далі. Точна цифра військових літаків в обох арміях засекречена. Приблизна ситуація така. Армія США має близько тринадцяти тисяч військових повітряних суден, а в Російській Федерації військових літаків близько трьох тисяч восьмисот одиниць. І про ядерні потенціали. Не секрет, що Р Ф і Сполучені Штати Америки мають дев'яносто відсотків усієї ядерної зброї світу. Загальні запаси у Сполучених Штатах понад п'ять тисяч боєголовок, у країни-агресорки майже чотири з половиною тисячі одиниць. Черговий важливий критерій – досвід армії. Збройні сили США брали участь у багатьох війнах і конфліктах, зокрема в Корейській війні, В'єтнамі, Судані, Іраку, Афганістані, Лівії, Сирії та в інших країнах. Сучасна ж російська армія випробувала свої сили в Молдові, у двох чеченських війнах, у російсько-грузинській війні і вже потім прийшла загарбувати Україну. Характерно, що армії, які претендують на звання найсильнішої у світі, воюють зовсім по-різному. Війська Сполучених Штатів Америки якісно укомплектовані, мають високоточне озброєння і використовують весь технологічний потенціал. Натомість війська Р Ф, як і сто років тому, обирають шлях гарматного м'яса, застарілого озброєння і тактику випаленої землі.